Привіт! Сьогодні будемо виконувати виметувальну строчку прямого стібка. Складаємо дві деталі та обшиваємо їх. Вивертаємо їх на лицьову сторону, виправляємо шов, утворюючи кант шириною нуль один нуль два сантиметра з однієї з деталей, і виметуємо обшитий край деталей. Довжина стібка нуль п'ять один сантиметр. Виметувальна строчка – це тимчасове закріплення попередньо обшитих і вивернутих швом усередину деталей, наприклад, клапана, коміра, манжети та інших деталей. Не забуваємо закріплювати строчку на початку та кінця. Ось строчка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк.